Вітаю вас, друзі, на каналі Щоденник рибалки. Ось на цій водоймі, куди я приїхав, село Хом'яківка, сьогодні я хочу впіймати сома. Так, ви добре почули, іменно сома. Так як сюди нещодавно запустили в дану водойму 66 сомів. Найменші 6 кг і найбільші 28.
Є ще один! Ще один! Давайте це просто туди. Ого. Давай, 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 давай. Давайте, тримайте. Фух. Тримайте добре ззаді, бо він зараз буде тікати, падати. Фух. Тримайте добре. Поможіть йому. Закриваємо. Закриваємо. Ні, тікай, тікай, тікай. Поможіть їм, бо це велике. Тримайте тут і там.
І ось я надумав тут порибалити і попробувати піймати, потренуватися, так би мовити, готуюсь до ловлі сома на річці Дністер. Для цього у мене є коробці, а також виповзки. Я буду закидати дві снасті, одна поплавкова і на коробця, а друга буде на виповзка. От і побачимо, що з цього вийде. Дуже було б цікаво мені потягати якогось монстрика. Ну що ж, беру більшого. Ось так.
От поплавочок буде танцювати. О! Поплавок здорово танцює, живець активний, однак сом не виходить. Вже десь так біля години, як я закинув цю снасть. Думаю, що соми тупо лежать на дні і чекають якоїсь години оприділеної. Так, тут намотало так і нема коропа. Де ж він дівся? Клюнув. Десь він там запутався. Байтранер спрацював, інакше би потягнув воду. О! Вийшов чи ні? Ну, де ти там? О! Там корчів багато. Всяких.
О! Так, ясно, сома нема. Порвав. Дивіться, порвав ось такий шнур. Взяв на виповзка. І коробця з'їло. Якимось чином. Знову була покльовка. А? Ах ти нема. Так, ну що. Три клювання відбулося, но коробця з'їв якось невідомо. Як він там з'їв, як то сталося. Лиш намотав тут страшно. Тепер буду сидіти розпутувати. Потім клювання відбулося капітальне. Сом сидів, бо пару раз вихід був на поверхню води. Але він там за щось зайшов, запутався конкретно і урвав шнур. Шнур грубий, однак, вочевидь, сом був немаленький. І що, все? Маю взяти нормально, що це таке? Давай, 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 давай. Так, пішов байтрунер. Ну що ж там таких зацепів?
Йолки-палки. Таке враження, що там грибу все, що тільки може. Ага. Сидить. О. То він ще не дуже хотів влазити. Опля. Фу. Може бути? От що це на дні якісь незрозумілі тряпки, що там так чіплялося. Так, зараз я його зважу і відпущу.
Опля. Фу. Давай. Тепер можна і розслабитись, попити кави. Фу. Після зробленої роботи можна розслабитись. Якщо такий невеличкий підсумок зробити, то скажу так, зранку не брало, а десь приблизно клювання стали з 11 години. Вже було 4 клювання. Один обрив був, потім на поплавок на карпика, там як зняло, незрозуміло того коропа, і сильно позапутувало шнур. І одного я взяв на 12 кілограм. Ну, складність полягає в тому, що дно дуже в якихось зацепах незрозумілих. Щось там таке наподобі якихось шнурів, перепрілих старих, чи що то таке. Ось такі якісь незрозумілі на дні.
Волокнисте якесь таке, досить міцне. Чудовий ставок тут організували. Там коропів багато, амурів, спортивна риболовля. Там біля тих бесідочок, де дерева, там любительська риболовля. А тут ще невідомо, що буде. Тут ще поки що цих сомів тільки запустили, тому я ще не знаю достеменно, які будуть правила. Але в описі до відео я дам номер телефона, і ви позвоните і запитаєтесь, кому цікаво відчути драйв, половити сома.
Такий файнюський ти такий. Хвостик затиснув межи ноги, боягуз малий.
Який ти симпатичний. Голубі оченята. Просто диво природи.
Пузатенький такий, нагодований. Давай, бігай.
Є. А вийшов. Ох, вивертається. Ух ти ж. Пре. Лиш би не запутався десь. Відчуття адреналінові. Не дика водойма, але тут є де потренуватися. Виходь, виходь, бо десь там сом до підсака. Уха! <laughs> Це вивертає.
Ох, дає жару. Клас. Опля. Цей менший за того першого. Здається. Опля.
9.
З хвостиком. Ну, 9. Менший той, тобі 12.
Цей мішок не для сома. Він зубчиками вже тут попрацював.
О!
Так. Лишилось в мене два ще таких випуска тоненьких, але добавлю сюди. І ще один раз закину. От. І можна буде додому збиратися. Штук 30 випусків мав. Вчора назбирав. Розумієш, людина, наприклад, хоче сома. Що вона робить? Там мусить на Дністер їхати. Їде на Дністер і за добу дулю зловить, розумієш? Це треба, щоб комусь дуже повезло. <clears throat> І, ну, облизня, як кажуть, піймає та й повертається додому. Ти що, нічого? Та ні, ну, на другий раз зловить. Ну, то добре. А то ніфіга і на другий раз не зловить, бо риба дуже знищена в Дністрі. От. І деякі про сома навіть не можуть і мріяти. Розумієш, що тако буде все життя їздити якихось караськів ловити, десь коропа, десь само, а сома так і не зловить, розумієш? А тут тобі, будь ласка, тут тобі відчути ту силу, це все, це є капітально. Просто риболовля. Супер, пупер крута. Ох ти, куди ти попер? Я вже хотів додому збиратися. Думаю, і так уже гарно порибалив. І це зараз я ловлю тільки на один спінінг. Другий вже змотав. Дивіться, що витворяє. Це сом. Риба потужна. Тут треба мати капітальні снасті. Бо тут є і на 20, і на 28 кілограм. Соми. Ва! Ух ти ж. Трошки пускаю, як він ривок дає.
Це в мене є ще супер-пупер потужна снасть, але поки що стає. Може, з часом собі якісь краще, особливо як я буду з човна ловити сомів, то придбаю снасті краще. Поки що крокодилами тягаю. Вид? Ставочок малий, а просто дає такого адреналіну з цими сомами тут, що я вам не гон передати. Так. Так, друже, ти. Опля! Все. Все. Куди? Все, ти мій. Просто дивовижна рибалка. Риболовля. Так. Все, все, я його ти не мастити, головне.
Добре.
8 908. Ну, коротше, 9 кілограмів. Так. Це ж взагалі. Мені в сні навіть таке не могло приснитися.
Там з цим мішком у воду його.
Угу. Отако зараз. Так. Як дитину. Ось тако. Чекай. А ну. Давай. Клас. Класно пішов.
Так, на сьогодні все. Збираюсь додому, 6 години вечора ще немає. Але мені достатньо вражень, достатньо адреналіну. Взагалі я не пригадую такої ситуації, скільки я їжджу на Дністер, щоб я міг за півдня впіймати 3 сома, ще й таких, скажімо, немаленьких. 2 по 9 кг і один 12 кг. Ну, було 7 клювань, однак там різні зацепи, сходи, обриви і все ж таки трохи впіймав. Звичайно, що відпустив. Задоволення море, океан задоволення, драйву, не знаю. Ну, враження просто капітальні. В описі до відео я дам контактний номер телефона, що ви можете позвонити по ньому і розпитати умови і правила риболовлі на сома ось на цьому прекрасному такому ставочку. От. А тут короп і інша риба. Ну що, на сьогодні все. Дякую вам за увагу, за прекрасні, чудові, добрі, теплі коментарі. Як завжди, з вами був Щоденник рибалки. До скорої зустрічі!